Стосовно термоядерної енергетики, значить, найбільший реактор зараз будується у Франції і називається він ІТЕР. У будівництві приймають участь біля 30 країн світу: США, Європа, Індія, Японія. І у 2030-х роках планується запуск, і це, напевно, буде десятиліття змін глобальних в енергетиці на планеті Земля. А в Китаї вже тестують їх реактори, які вони називають штучне сонце. У них там є два реактори, які нагрівають плазму до температури 100 мільйонів градусів по Цельсію. До речі, ІТЕР планують нагрівати 150 мільйонів градусів. Так, щоб просто ви розуміли, наскільки це багато, це більше, ніж температура на сонці, всередині сонця в 10 разів. І нещодавно був встановлений у 2025 році рекорд саме в китайському термоядерному реакторі. Вони нагріли плазму до 100 мільйонів градусів по Цельсію і утримували таку температуру 1000 секунд. Тобто, як я і сказав, 2030 можуть бути глобальними в плані змін енергетики взагалі на планеті і відмови від газу, вугілля та нафти.